Розділ 10. К вийшов на сходи під холодні пориви вітру і подивився в темряву. Дуже зла, непривітна погода. Це чомусь нагадало йому спроби господині примусити його відповісти на запитання для протоколу і власну непокору. Хоча ці спроби не були надто вже відвертими, бо водночас вона намагалася відрадити його, а тому немає певності, переміг він чи піддався. Вона інтриганка за характером і, здається, її дії такі ж беззмістовні, як вітер. Ними керують якісь далекі чужі закони, що їх неможливо збагнути. Не встиг він зробити кількох кроків уздовж сільської вулиці, як побачив удалині непевне мерехтіння двох вогників. Його втішили ці ознаки життя, і він заквапився до них, а вони, у свою чергу, йому назустріч. Але коли він упізнав своїх помічників, то втіха чомусь змінилася розчаруванням. Напевно, їх послала Фріда, і вони вийшли йому назустріч із його ж власними ліхтарями, звільнивши його від темряви, яка гула довкола. Але він усе одно був розчарований, бо сподівався побачити когось чужого, а не цих старих знайомих, чия присутність обтяжувала. Помічники були не самі, разом із ними з темряви вигулькнув Варнава. «Варнаво!» – вигукнув Ка і простягнув йому руку. «Ти до мене?» Несподівана зустріч примусила Ка на якийсь час забути про неприємні спогади, пов'язані з вістовим. «До тебе», – сказав Варнава, як завжди привітно, – «з листом від Кламма». «Лист від Кламма», – сказав Ка, відкинувши голову назад, і поспіхом забрав листа з рук Варнави. «Світла», – кинув він помічникам. Ті притиснулися до нього справа і зліва та підняли ліхтарі. Ка змушений був скласти аркуш до крихітних розмірів, щоб захистити його від вітру. Тоді прочитав: «Панове землеміру, із заїзду біля мосту. Землевимірювальні роботи, які ви здійснили, заслуговують на мою похвалу. Не гіршою була й праця помічників. Ви змогли зробити їх ретельними. Не втрачайте старанності, закінчіть справу гідно. Якщо ви зупинитеся на півдорозі, це викличе моє незадоволення. Що стосується всього іншого, не турбуйтеся, питання про винагороду незабаром вирішиться. Я пам'ятаю про вас.
Ка підняв очі над листом лише тоді, коли його помічники, що читали значно повільніше, тричі вигукнули «Ура!», радіючи добрій звістці, а ліхтарі від цього захиталися. «Тихо будьте», – сказав їм Ка, а потім звернувся до Варнави. «Це помилка». Варнава його не зрозумів. «Це помилка», – повторив Ка, і пообідня втома знову навалилася на нього. Шлях до школи не видавався ще таким довгим, а за Варнавою стояла вся його сім'я, і помічники тиснулися до нього, аж він мусив відштовхнути їх ліктями. Як Фріда могла послати їх сюди? Він же наказав усім залишатися в школі. Він і без них знайшов би дорогу додому, і це було б навіть легше, ніж у такій компанії. Один із помічників обмотав довкола шиї шалик, обидва кінці якого віялися на вітрі, і кілька разів ударили Ка по обличчю. Інший помічник марно намагався забрати шалик з обличчя Ка своїм довгим, гострим і дуже рухливим пальцем. Цим обидва добряче дошкуляли Ка, але їм, здається, подобалася забава, а також вітер та нічний неспокій. «Уперед!» – вигукнув Ка. «Якщо ви вже вийшли мені назустріч, то чому не принести мою палицю? Чим я повинен загнати вас додому?» Помічники сховалися за спиною Варнави, але, здається, не сильно злякалися, бо поставили ліхтарі зліва і справа на плечі своєму господарю, який відразу ж струсив їх на землю. «Варнаво», – сказав Ка, і йому стало важко на серці від того, що Варнава не розумів його. Куртка посланця привітно блищала, але в серйозних справах від нього не було ніякої допомоги. Тільки тупий опір. Опір, який неможливо було подолати, бо й сам хлопець був беззбройний, тільки посмішка його світилася, та це допомагало так само мало, як зорі там, на горі, від вітру тут, унизу. «Подивися, що мені пишуть», – сказав Ка, і підніс Варнаві листа до обличчя. Його неправильно поінформували. Я ж не виконую ніяких вимірювальних робіт. А чого варті мої помічники, ти сам бачиш. А роботу, якої я не роблю, я не можу перервати, отже, не можу викликати навіть незадоволення начальству. Тож як мені сподіватися завоювати його прихильність? І залишатися спокійним я також не можу.
Я передам це, сказав Варнава, який навіть не намагався прочитати листа. Та він і не зміг би цього зробити, бо Ка підніс папір надто близько до його обличчя. Ох, сказав Ка, ти обіцяєш, що передаси, але чи можу я тобі довіряти? Мені так потрібен вістоноша, на якого я міг би покладатися, а зараз як ніколи потрібен. Ка нетерпляче кусав губи. Пане, сказав Варнава, м'яко нахиливши голову. Ка знову майже дав себе спокусити до довіри цим жестом. Я все передам. І те, що ви мені казали минулого разу, також передам. Як? Вигукнув Ка. Ти ще нічого не переказав? Хіба ти не ходив наступного дня до замку? Ні, сказав Варнава. Мій добрий батько уже старий, і саме було багато роботи. Я мусив йому допомогти, але незабаром знову піду до замку. Але що ж ти робиш, ти, незбагненний чоловіче? Вигукнув Ка і стукнув себе по чолі. Хіба справи Кламма не важливіші за всі інші? Ти маєш високу честь бути вістовим канцелярії і так легковажиш цим. Кого хвилює робота твого батька? Клам чекає на новини, а ти замість того, щоб бігти чимдуж, вигрібаєш гній зі стайні. Мій батько швець, незворушно сказав Варнава. Він мав замовлення від Брунсвіка, а я Шевчук. Швець, замовлення, Брунсвік, розлючено вигукнув Ка, так, ніби назавжди відмовлявся вживати кожне з цих слів. Кому на цих вічно порожніх дорогах потрібні чоботи? Мене не обходить усе це шефство. Я довірив тобі важливе доручення, не для того, щоб ти забув і переплутав його, займаючись ремонтом чобіт, а для того, щоб ти миттю побіг до пана і все передав. Ка трохи заспокоївся, коли згадав, що весь цей час Клам, напевно, був не в замку, а в панському дворі. Але Варнава знову розізлив його, коли, намагаючись довести, що добре пам'ятає перше доручення, почав повторювати слова Ка. Досить, я не хочу більше нічого чути, сказав Ка. Не ображайтеся на мене, володарю, попросив Варнава і ніби несвідомо хотів покарати Ка, відвів погляд та опустив очі. Хоча, можливо, просто налякався, що на нього так кричать. Я не ображаюся на тебе, сказав Ка, вже картаючи себе за нестриманість. Але це дуже погано для мене – мати такого посланця у важливих питаннях.
Послухай, сказав Варнава. Здавалося, ніби він говорить більше, ніж йому дозволено, намагаючись захистити професійну честь. Клам не чекає на новини. Він навіть дратується, коли я приходжу. Знову якісь повідомлення, сказав він одного разу. А коли бачить мене здалеку, переважно встає та йде до сусідньої кімнати і не приймає мене. Та й взагалі ніде не написано, що я повинен відразу прибігати з кожною новиною. Якби таке правило існувало, я б, ясна річ, приходив, але його не існує, і якщо я не прийду ніколи, мене за це не покарають. Коли я передаю якесь доручення, то роблю це добровільно. Добре, сказав К, уважно спостерігаючи за Варнавою і намагаючись не дивитися на своїх помічників, які за плечима Варнави придумали нову гру. Повільно піднімалися, ніби виринали звідкись, а потім швидко зникали знову з неголосним свистом, що наслідував звук вітру. Щоразу вони вдавали, ніби злякалися К, так вони розважалися досить довго. Як воно там насправді з Кламом, я не знаю. І сумніваюся, що ти все правильно розумієш. А навіть якщо ти маєш рацію, не в нашій силі це покращити. Але передати повідомлення ти можеш, і я прошу тебе про це. Дуже коротке повідомлення. Чи міг би ти зробити це завтра ж уранці, а потім переказати мені відповідь, або принаймні розповісти, як тебе приймали? Чи можеш ти зробити це і чи хочеш? Це було б дуже важливо для мене, і я хотів би при нагоді віддячитися тобі. Ти маєш побажання, яке я міг би виконати? Звичайно, я виконую доручення, сказав Варнава. А чи міг би ти постаратися і виконати це якомога краще, сказати все особисто Кламму, потім передати мені відповідь Кламма і зробити все це вранці? Ти зможеш? Зроблю все, що від мене залежить, сказав Варнава, але я завжди так роблю. Не будемо більше через це сваритися, сказав К. Ось тобі доручення. Землемір К просить у пана начальника дозволу з'явитися до нього особисто і наперед погоджується на всі умови, які можуть бути пов'язані з отриманням такого дозволу. К змушений звернутися з цим проханням, бо всі посередники, послугами яких він досі користувався, виявилися некомпетентними. Як доказ він наводить те, що досі не провів жодних землевимірювальних робіт, а згідно з повідомленням сільського старости ніколи й не проведе.
У зв'язку з цим він читав останнього листа пана начальника з відчуттям глибокого сорому і вважає, що допомогти у цій справі може тільки особиста розмова з паном начальником. Землемір усвідомлює, як багато він просить, але обіцяє докласти всіх зусиль, щоб якомога менше потурбувати пана начальника. Обіцяє вкластися у відведений проміжок часу. Згоден обмежитися в розмові наперед визначеною кількістю слів, навіть якщо дозволять використати не більше 10, йому вистачить і цього. З глибокою повагою і сильним нетерпінням він очікує рішення. К говорив, забувши про все, так, ніби вже стояв перед дверима Кламма і розмовляв із охоронцем. «Вийшло набагато довше, ніж я сподівався», – сказав він. «Але ти мусиш переповісти це дослівно. Я не хочу писати листа, бо він усе одно піде нескінченним бюрократичним шляхом». Ка надряпав текст для Варнави на аркуші паперу, використовуючи замість стола спину одного з помічників. Хоча, судячи з підказок вістового, який диктував Ка, той усе запам'ятав і по-школярському точно повторив, незважаючи на неправильні підказки помічників. «У тебе неймовірна пам'ять», – сказав Ка, даючи йому папірець. «Але, будь ласка, покажи себе надзвичайним і в іншому. А що з бажаннями? У тебе немає жодного? Відверто кажучи, я був би спокійніший за долю свого доручення, якби в тебе були бажання». Спершу Варнава мовчав, а потім сказав: «Мої сестри передають тобі вітання». «Твої сестри», – сказав Ка, – «ці великі сильні дівчата. Обидві передають тобі вітання, але насамперед Амалія», – сказав Варнава. «Це вона прислала мені сьогодні із замку цього листа для тебе». Остання фраза зацікавила Ка значно більше за всі попередні, і він запитав: а чи не могла б вона також передати моє доручення до замку? Або ви могли б піти вдвох, і кожен спробував би щастя. «Амалія не має права входу до канцелярії», – сказав Варнава. «Якби не це, вона, ясна річ, радо погодилась би виконати твоє прохання». «Я, можливо, зазирну до вас завтра», – сказав Ка. «Але спершу приходь ти із відповіддю. Чекатиму на тебе у школі. Передай своїм сестрам вітання від мене».
Варнава дуже зрадів словам К і після прощального потиску руки легко торкнувся плеча К, ніби все знову було як тоді, під час першої ефектної появи вістоноші серед селян у корчмі. К, хоча й з посмішкою, сприйняв цей жест як нагороду. Він пом'якшав і дозволив помічникам на зворотному шляху робити все, що їм заманеться. Розділ 11. Він сильно промерз, поки дійшов додому. Всюди вже було темно, свічки в ліхтарях догоріли. Він навпомацьки зайшов до однієї зі шкільних кімнат у супроводі помічників, які вже орієнтувалися тут. «Перша похвала, яку ви заслужили», – сказав К, пригадуючи листа Кламма. З кутка почувся напівсонний голос Фріди. «Не заважайте К спати, дайте йому спокій». Наречений настільки заволодів усіма її помислами, що вона не могла думати про щось інше, навіть коли мимоволі задрімала в очікуванні його приходу. Тут увімкнули світло, хоча й не надто яскраве, бо в лампі виявилося мало гасу. У їхньому молодому домашньому господарстві було ще чимало недоліків. Пічку розтопили, але велика кімната, яка слугувала ще й тренувальним залом, у ній усюди стояли і звисали зі стелі гімнастичні приладдя, спожила вже весь запас дров. Ка запевнили, що не так давно було досить тепло, але вже трохи вихололо. Великий запас дров зберігався в коморі, але комора була зачинена. Ключа тримав при собі вчитель, який вважав, що опалення потрібне лише під час занять. Це ще можна було б витримати, пірнувши в ліжка. Але в кімнаті знайшовся тільки один сінник, що приємно, достатньо чистий і вкритий вовняною хустиною Фріди. Перини не було, тільки дві грубі, цупкі ковдри, які майже не гріли. І навіть на цей жалюгідний сінник помічники дивилися жадібними очима, хоча й не мали надії коли-небудь на ньому полежати. Фріда злякано подивилася на Ка. Вона ще в заїзді біля мосту довела, що може прикрасити навіть найубогішу кімнату, але тут її вміння було цілком позбавлене всіх засобів, і вона не змогла нічого придумати. «Єдина прикраса нашої кімнати – спортивні приладдя», – сказала вона, вимучено посміхаючись крізь сльози, але пообіцяла, що вже наступного дня придумає, як вирішити головні проблеми – недостатню кількість спальних місць та труднощі з опаленням, і попросила Ка потерпіти ще трохи.
Жодного слова, жодного натяку на найменшу образу, хоча Ка й усвідомлював, що він забрав її спершу із панського двору, а потім із заїзду біля мосту. Тому Ка намагався мовчки зі всім помиритися. І це було не надто важко, бо подумки він мандрував разом із Варнавою і повторював своє доручення слово в слово, але не так, як він записав це вістовому, а так, як це, на його думку, звучатиме для Кламма. Крім того, він дуже зрадів каві, яку Фріда приготувала для нього на спиртівці. Спершись на вихололу піч, він спостерігав за її спритними рухами, як вона поставила на незмінну білу скатертину розмальоване квітами горнятко з кавою, а біля нього хліб із салом і навіть банку з сардинами. І ось усе було готово. Фріда також іще не вечеряла, чекаючи на Ка. У кімнаті було два стільці, на яких Ка і Фріда сиділи за столом, а біля їхніх ніг на підніжжі кафедри примостилися помічники, які не затихали ні на мить і постійно вовтузилися, заважаючи навіть під час трапези. Вони отримали достатні порції від усього, що було на столі, але не наїлися і час від часу визирали, щоб подивитися, чи багато ще залишилося і чи перепаде їм ще щось. Ка не звертав на них уваги, лише сміх Фріди примусив його подивитися в їхній бік. Він м'яко накрив її руку своєю і тихо запитав, чому вона так багато їм пробачає і навіть їхні пустощі сприймає спокійно. Так ніколи не вдасться їх позбутися, а от якщо виявляти до їхньої поведінки суворість, на яку вони без сумніву заслуговують, то можна буде або приборкати їх, або навіть поставити в такі умови, щоб вони самі не витримали. Ясна річ, перебування в школі не обіцяє бути надто приємним, але й не надто довгим. Тим більше всі недоліки стануть непомітними, якщо знайти можливість позбутися помічників і залишитися удвох у тихому будинку. Хіба вона не помічає, що помічники стають з дня на день зухвалішими, так ніби присутність Фріди додає їм сміливості і надії, що Ка не буде з ними настільки суворим, як без неї. Зрештою, напевно, існують якісь зовсім прості методи позбутися їх відразу і без жодних ускладнень. Можливо, такі методи навіть відомі Фріді, вона все-таки краще обізнана з місцевими звичаями.
Самі помічники теж, мабуть, не проти піти геть, бо аж надто ситим їхнє життя тут важко назвати. А тепер вони не зможуть навіть лінуватися, що досі було їхнім основним заняттям, і змушені будуть працювати. Бо Фріді доведеться відпочити після всіх переживань останніх днів, а він, Ка, займеться пошуком виходу з їхньої важкої ситуації. А проте, якщо помічники заберуться геть, він почуватиметься настільки легше, що поза своїми обов'язками залюбки виконуватиме ще й шкільні роботи. Фріда все уважно вислухала, повільно погладила його руку і сказала, що з усім цілковито погоджується, але, напевно, він трохи перебільшує недоліки помічників. Це звичайні юні хлопці, смішні і трохи простуваті, яких уперше випустили зі суворої дисципліни замку на службу до чужинця. Тому вони постійно збуджені і здивовані, а в цьому стані часто роблять дурниці. Дратуватися через це природно, але мудріше з цього посміятися. Часом вона просто не може стриматися від реготу, але цілком згодна з Ка, що найкраще було б відіслати їх геть і залишитися тільки удвох. Вона підсунулася ближче і сховала своє обличчя в Ка на плечі. Потім заговорила так нерозбірливо, що він змушений був нахилитися до неї, аби розібрати окремі слова. Фріда говорила, що не знає жодного способу позбутися помічників і побоюється, що все запропоноване Ка не допоможе. Наскільки їй відомо, Ка сам попросив, щоб йому їх призначили. Його прохання було виконано, і тепер він змушений змиритися з наслідками і терпіти своїх помічників. Найкраще просто не сприймати їх серйозно, а вважати легковажними, бо такими вони і є. Ка не був задоволений її відповіддю. Напівжартома, напівсерйозно він сказав, що підозрює її у змові з помічниками, або принаймні в тому, що вона занадто прихильна до них. Безперечно, вони досить вродливі, але будь-кого при бажанні можна позбутися, і Ка доведе це на прикладі власних помічників. Фріда сказала, що буде йому дуже вдячна, якщо йому пощастить це зробити. Крім того, вона більше не сміятиметься з них і не розмовлятиме з ними без потреби. Зрештою, це не така вже й дрібниця, коли за тобою постійно спостерігають двоє чоловіків. Тепер вона все зрозуміла і дивитиметься на них очима Ка. І вона справді здригнулася, коли помічники знову висунулися, частково, щоб перевірити стан харчових запасів, частково, щоб зрозуміти, про що ж постійно шепочуться на горі.
Ка скористався цим, щоб викликати у Фріди зневагу до помічників, притягнув її до себе, і вони закінчили їсти, міцно обнявшись. Прийшла пора йти спати. Всі були страшенно втомлені, один із помічників навіть заснув над їжею. Це дуже розсмішило його побратима, і він закликав решту дивитися на дурнуватий вираз обличчя того, що спав, але це йому не вдалося. Ка і Фріда сиділи на горі, не звертаючи на нього жодної уваги. Поволі кімната так сильно вихолола, що вони навіть не наважувалися лягти спати. Врешті Ка вирішив, що потрібно ще трохи натопити, інакше заснути вони не зможуть. Він понишпорив у пошуках якоїсь сокири. Врешті помічники знайшли її і підійшли до сараю за дровами. Невдовзі легкі двері було зламано, помічники тішилися цьому, ніби нічого кращого в їхньому житті досі не траплялося. Били й штовхали одне одного. Наввипередки тягнули дрова до школи. Незабаром наносили велику купу, в кімнаті знову натопили. Всі розмістилися біля пічки. Одна ковдра дісталася помічникам, щоб загорнутися в неї, і цього їм мало би вистачити, бо домовилися, що хтось один із них всю ніч пильнуватиме вогонь. Незабаром біля вогнища стало так тепло, що можна було обійтися без ковдри. Лампу загасили, і Ка з Фрідою в теплі і тиші солодко поснули. Коли серед ночі Ка прокинувся і першим непевним заспаним рухом пошукав біля себе Фріду, він відчув, що замість неї лежить один з його помічників. Напевно, від хвилювання, яке буває в кожного після раптового пробудження, Ка страшенно злякався. Це був найсильніший страх з усіх пережитий ним досі в селі. У напівсні він піднявся і з голосним криком так сильно зацідив помічникові кулаком, що той заплакав. Потім усе з'ясувалося. Фріду розбудив, принаймні так їй здалося, якийсь велетенський звір, напевно, кицька, яка скочила їй на груди і відразу ж втекла. Фріда встала і зі свічкою почала шукати тварину в кімнаті. Цим скористався помічник, який вирішив поніжитися трохи на сіннику, за що так гірко поплатився. Фріда нічого не знайшла, можливо, їй просто примарилося. Повертаючись назад, вона підійшла до помічника, що жалобно стогнав, сидячи навпочепки, і лагідно погладила його по голові, ніби забула про вечірню розмову. Ка нічого на це не сказав, тільки звелів помічникам не підкидати більше дров до печі, бо в кімнаті вже стало надто душно після того, як спалили майже всі принесені дрова.